Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Професійні спортсмени, коли вони йдуть з великого спорту, власне, їх можна поділити на такі дві умовні категорії. Одні вважають, все, життя закінчилось, невідомо, що далі робити, а інші бачать у тому якесь таке вікно, якийсь такий простір, в якому його чекають нові перемоги, нові досягнення і нове пізнання життя. Звичайно, ми хмельничани, ми дуже пишаємося олімпійською чемпіонкою з вільної боротьби. Пригадуєте Афіни 2004 року, та? Або бронзову призерку Пекін 2008 рік, Олімпіада. Можна ще сказати, неодноразова чемпіонка України, Європи, світу, заслужений майстер спорту з вільної боротьби. Це я все про Ірину Мерлені. Мене мої глядачі запитували: слухайте, а де вона, чим вона займається, як вона живе, вона вже пішла з великого спорту. І я собі подумала, все, треба Ірину запросити під абажур. І я дуже їй вдячна за те, що вона погодилася. І сьогодні вечір під абажуром ми проведемо з олімпійською чемпіонкою Іриною Мерлені. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, страшенно, бачите, вас рада просто.
Дякую за запрошення.
І з такою усмішкою. Ірин, от одразу, от сходу, те, що вразило мене найбільше останнім часом у вашому житті, бо я знаю трошечки більше, ніж знають наші глядачі. Одразу вам отак розкриваю усі карти, що цьогоріч Ірина успішно здала іспити і вступила на магістратуру Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, факультет музичних мистецтв, відділ вокалу. Я в такому приємному шоці. Борчиня і мистецтво, як в ній це поєднувалося, коли воно вийшло <laughs> назовні. Давайте будемо дізнаватися, тому що це теж дуже цікаво. Іра, розказуйте.
Ну, я ще з самого дитинства завжди мріяла бути співачкою, навчалася в музичній школі на відділенні скрипки. І, на жаль, так сталося, що не вистачило мені терпіння все ж таки закінчити музичну школу 5 років провчившись.
А скільки класів? 5 років, ну то солідно.
Так.
А потрібно було 7, так?
<laughs> Да, 7.
Угу.
Я після цього дуже довго шкодувала, що все ж таки не вистачило мені наполегливості. Десь, можливо, батькам Так.
Це ви покинули музичну школу і в 15-річному віці пішли на вільну боротьбу, так?
Так, але музичну школу, напевно, мені було тоді рочків десь 11.
Ага, тобто ви пройшли тільки от цих 5 років, а потім вже після того почалась вільна боротьба.
Ну, просто так сталося, я шкодувала завжди за музичною школою. Десь, напевне, батьки були дуже поблажливими до мене, дозволили мені.
Треба було примусити, так?
Можливо, потрібно було примусити.
Досить часто так буває. Дякую тобі, матусю, що ти мене <laughs> примусила.
Але так сталося, що батько все одно мені трішечки докоряв, говорив про те, що ти і шахматами займалася, і гімнастикою спортивною у музичній школі ти навчалася, а ось справу все ж таки не вмієш довести до кінця. І мені ці слова десь були в душі образливими. І вже майже коли мені було 15 років, я вирішила піти у секцію вільної боротьби і все ж таки <laughs> довести батькові, що я можу чогось досягнути, що я можу завершити справу.
Угу. Джекі Чана надивилася. Ну, це зрозуміло. Шкодувала, там, мріяла, хотіла. І врешті-решт, ну, зараз у вас такий вік, про який можна говорити, у 35 років ви стаєте знову студенткою.
Так.
Та? Це після Львівського училища, це після Кам'янецького університету. Та? Ви вирішили...
Київської академії міжрегіонального управління персоналом, так, знаєте, не думала, не сподівалася, що буду поступати, але все ж таки вирішила спробувати, тому що у мене є друзі, серед яких також вони в такому віці, як я, поступали в університет, і, правда, вони здобували юридичну освіту.
От-от-от-от.
Ну, я собі сказала, а чому я не можу здобути музичну освіту у цьому віці?
Ну, ви мене сильно не здивували, тому що я в 40-річному віці теж вступала в університет і вступила на другу освіту. Так що, в принципі, це нормально, коли людина хоче пізнати щось нове. Але, як то кажуть, коли я вже побачила відео таке, ну, хоум-відео, де Ірина Мерлені Борчиня грає на фортепіано, ну все, тут вона вже мене поклала на лопатки, і я зараз хочу оце вам показати спочатку, а потім ми продовжимо з нею розмову.
Ну, ось така вона олімпійська чемпіонка з вільної боротьби, яка грає на фортепіано. Добре, те, що у вас вдома, Іра, є спортивна зала, я це знала. Можливо, у вас є і музичний якийсь салон, де стоїть фортепіано, де є караоке, я про це не знаю.
Знаєте, коли я народила свого старшого синочка Артурчика, мені моя мама зробила подарунок. Вона купила фортепіано.
Правда.
Так. Але пройшло <laughs> 10 років, 9 років з тих пір, як воно в нашій хаті заграло.
Заграла?
Так. Це довгий час, але все ж таки я рада, що займаюся фортепіаном. Мені це дуже подобається, приносить велике задоволення і намагаюсь кожного разу вивчити нову мелодію, заграти її.
Угу. А для чого вам вокал? Ви збираєтеся бути вокалісткою? Чи ви хочете тішити своїх рідних, близьких, але вже на такому професійному підґрунті?
Знаєте, я часто раніше приймала дуже багато участь у різних пісенних конкурсах, у різних караоке-рінгах, у караоке на Майдані. Ось останнім часом більше часу все ж таки я проводжу у колі своїх друзів в Києві. Ми часто співаємо в караоке.
Угу.
І ось мені все ж таки захотілося навчитися професійно співати. Не просто співати так, як від душі, як подобається, а навчитись правильно займатися сольфеджіо, щоб не фальшивити, щоб правильно інтонувати.
Ну, дивуюся, от просто дивуюся, але з такої позитивної сторони абсолютно. Знаєте, коли ви ще брали участь з Сергієм Костецьким «Танцюю для тебе», та, такий соціальний проєкт був, я вже тоді знала, що ця дівчинка про себе ще скаже багато. Навіть після великого спорту про неї будуть говорити, це однозначно, тому що так, як ви ставилися до танців, так як ви ставилися саме до паркету, до того, що там відбувається, і головне до мети, до якої ви йшли, та, допомогти дитині, то, звичайно, це заслуговує на велику повагу. Ви з Сергієм зараз стосунки підтримуєте, десь танцюєте, може?
Так. Ми з ним дуже часто зустрічаємося, спілкуємося. Ну, хочу сказати, що саме і він спонукнув мене займатися сольфеджіо і поступити в академію нашу педагогічну і навчатися вокалу.
Він же ж також там брав уроки вокалу, я це знаю точно. У Піскарьової, мені здається, Тетяни.
Так, в Києві він займався, він здобув освіту спеціаліста у інституті культури.
Так. І мистецтво. Угу, угу.
Так. Ось, і це була його порада, щоб я також зайнялася.
Університет. Він, напевно, хотів, щоб ви не тільки в дуеті танцювали, а ще й в дуеті співали.
Можливо.
Ну, тоді, коли ви стали олімпійською чемпіонкою, коли ви там перемагали дійсно на різних змаганнях, інтерес журналістів до вас був дуже великий, усі камери були направлені на вас, всі цікавилися вашою особою, за честь було взяти у вас інтерв'ю. 5 років вже, мені здається, як ви пішли з великого спорту, та?
Так.
Як ви зараз відчуваєте, ото інтерес він згас, чи це пішла якась хвиля нова?
Мені здається, у мене зараз зовсім новий період мого життя. Мене також запрошують зараз у різні шоу, у різні проекти. Незабаром буде знову грандіозне шоу стартувати. Про це всі дізнаються скоро.
Це секрет?
Так, це поки що секрет, але мені дуже приємно.
Ну, на якомусь з провідних каналів, так?
Так.
Угу. Будемо чекати.
Мені дуже приємно, що про мене не забувають, запрошують різні програми. Я з задоволенням приймаю участь і вже у собі розкриваю більше такий потенціал, як особистість творча, напевне.
Да, напевно, що, напевно. Ми говорили про те, що от, про соціальний проєкт. І знаєте, коли я готувалась до програми, я, звичайно, дивилась різні ваші фотографії і досить часто потрапляла на фотографію з особливою дівчинкою такою. Це ваша подруга, ви їй допомагаєте. Хто вона така?
Вікторія Федорчук.
Та, ми зараз будемо бачити цю фотографію.
Ну, це дівчина з неймовірною силою волі, характером. Саме з нею ми познайомились на проєкті «Танцюю для тебе», коли вона вболівала дуже за нас з Сергієм Костецьким.
Угу.
Я пам'ятаю, коли я перед фіналом дуже хвилювалася, я навіть не могла повірити, що ми переможемо, хоча ми дуже старалися і дуже хотіли цього. А вона до мене під'їхала так на візочку і сказала, що не хвилюйся, все буде добре, по рейтингам ви перемагаєте.
Вона настільки слідкувала, і от вона, я бачу, от вона намагається, де ви бути, там і їй бути.
І з тих пір ми товаришуємо. Ну, я б навпаки навіть сказала, що останнім часом вона більше мене запрошує у різні проекти.
Та?
Вона вже така світська діва.
Діва.
Так, вона і візажист, і продюсер починаючих таких співаків. Вона людина шоу-бізнесу, дуже поважна, і я би сказала, що зараз вона більше мене запрошує на різні заходи.
Ну, це приємна така дружба і приємна дійсно така підтримка. Якщо ви надаєте їй сили, а вона вам зі своєї сторони, то це, звичайно, дуже важливо. У вашому житті був такий період, він був недовгий, лише рік, ви керували управлінням молоді і спорту Хмельницької облдержадміністрації. Та? От минуло вже 2 роки, Ір, та? Як ви оцінюєте, що це було у вашому житті? Потрібно вам це було? От взагалі, що це?
Це був новий досвід. Я знаю, що якби я не спробувала, я би дуже шкодувала. Це був новий для мене цікавий досвід. У мене багато друзів з'явилося нових під час мого керування цією посадою.
Я думаю, що цей період мене і закалив, тому що не все просто у мене так виходило
Угу.
в робочому процесі.
Ну, пішли би знову в таку саму річку чи ні?
А зараз би, напевне, вже ні.
Ну, я з самого початку не сказала вам комплімент, ви виглядаєте ви просто шикарно.
Дякую.
А, знаєте, те, що от мені теж, ну, як жінці приємно, що ви постійно над собою працюєте, ви в прекрасній фізичній формі. А ваше тіло заслуговує просто на оплески. Ми зараз бачимо <laughs> такий невеличкий кадр. І мені ще цікаво те, що ви постійно себе шукаєте. От ви постійно як жінка, то ви білявка, то ви чорненька, то ви закручені коси, то один у вас якийсь стиль, то інший стиль, то Софі Лорен щось таке схоже. Що спонукає вас до цього? От вам це потрібно, та? Ви відчуваєте оцей адреналін, який постійно, коли ви нова, він в вас кидається.
Ну, напевне, саме зараз у мене більше часу приділити собі, як жінці, уваги, поекспериментувати з волоссям, з стилями. Тому що раніше весь час, коли я займалася спортом, я ходила лише в спортивних костюмах, кросівках.
Не хочеться зараз знов туди?
А, ні, мені більше подобаються вишукані елегантні сукні вечірні, високі підбори. І, ну, зрештою, я завжди мріяла про це. Я завжди мріяла стати олімпійською чемпіонкою і бути там співачкою. <laughs>
<laughs> Я собі уявляю. Добре, давайте поговоримо ще про одне таке ваше захоплення. Я би навіть сказала, вже навіть не захоплення, а можливо вже це і такий професійний рівень. А ви зараз захопилися танцями на пілоні.
Да.
Теж дуже жіночно це все, дуже сексуально, дуже відверто. Ви створили таке подібне якесь екзотичне шоу, я би сказала. І мені дуже цікаво, от хто ж, як і з ким ви шукали образ, тому що от зараз наші глядачі бачать таку несподівану борчиню Ірину Мерлені, яка танцює на пілоні. Розкажіть мені про це теж.
Ну, все почалося з того, що я почала ходити до нашого спортивного клубу СВ на зумба. А мені сподобалися ці танці зумба, це латиноамериканська така аеробіка.
Угу.
Ну, згодом я зустріла свою знайому Тетяну Афанасьєву, яка зараз є саме викладачем танців на пілоні.
На пілоні, так? Угу.
Так. І я теж спробувала до неї записатись у секцію і просто для себе. Це було просто, як, знаєте, просто цікаво, цікавість. Проста цікавість, я навіть і не думала, що це переросте настільки таку пристрасть, напевно, шалену, що я влітку виступлю на професійних змаганнях в Одесі, які відбувалися, так.
Це в Одесі, так, було? Угу.
І з яким результатом, Ір?
Ну, я посіла 16 місце з 20 учасниць, але для мене це все ж таки була, знаєте, перемога більше над собою.
Ну, якщо ви тільки почали займатися, то
Зараз ми готуємося на змагання з полденсу, також, які відбудуться 30 вересня у місті Києві.
ну, тільки бажаю вам там перемог і нових звершень, і я бачу просто, наскільки світяться ваші очі, і наскільки ви з захопленням говорите про це, значить, це ваше. Це ваше дійсно. А як ваші синочки оцінюють от те, що матуся така завжди вишукана, завжди вона на підборах, як вони, от як чоловіки?
Ну, вони, як чоловіки, мене дуже підтримують, роблять компліменти мені, вони завжди помічають якусь нову зачіску у мене, якусь нову сукню, і мені це дуже приємно.
Ага, ота жіноча, та чоловіча увага.
Навіть сьогодні, я коли йшла до вас на ефір, мій молодший синочок Адамчик зробив мені комплімент.
То... Скільки років, Імір?
Старшому Артурчику 10 років, він вже піде до 5 класу, а Адамчику 6 років, якраз у перший клас.
Добре, яке майбутнє ви бачите для них? В якій країні вони будуть жити?
Ну, ви знаєте, скільки я подорожувала, я все одно дуже люблю Україну. Це найрідніша, напевно, це моя домівка. Я хочу, щоб мої діти росли і жили в тій країні, де їм буде подобатися, де їм буде комфортно. І хочу, щоб вони виросли гідними, достойними людьми і теж себе знайшли у житті.
Ну, до спорту вони тягнуться чи ні?
Так, їм подобається спорт, вони займаються і карате, і Адамчик ходить на плавання, також Адамчик ходить до музичної школи номер 2.
<laughs> Продовжують шляхи матусі.
Ось, ну, лише час покаже, що їм буде більше до душі. Я не буду, напевно, їм заважати щось, якусь свою думку нав'язувати, я лише буду їх підтримувати.
Давайте ми трохи поговоримо про турнір з вільної боротьби на Кубок Ірини Мерлені. Та ви, звичайно, для тих дітей, які там є, які займаються вільною боротьбою, ви для них богиня, от, яка зійшла з <laughs> Олімпу, з висоти. Як ви на сьогодні оцінюєте рівень тих дітей, які готуються, та, до участі також в різних змаганнях, які проходять от, власне, цей турнір?
Яке майбутнє України у вільній боротьбі?
Ну, я можу сказати, що вільна боротьба як і у світі, так і в Україні набирає популярності все більшої. Мій турнір також для того, щоб,
Скільки він вже існує, Ір?
ну, це вже 3 роки поспіль.
Угу. Це в Ніжині він проходить.
Так, у місті Ніжин, якщо брати, то це вже четвертий турнір. Тому перший турнір був і у місті Києві. А якщо взяти мій турнір, це також змагання, які б заохочували діточок займатися спортом, займатися вільною боротьбою, любити цей вид спорту, а ставити перед собою якісь цілі, мету, можливо, спочатку невеличку, але крок за кроком поступово йти до своїх вершин.
Ну, помітно, що вже зростають майбутні олімпійські чемпіони.
Ну, ви знаєте, помітно, особливо мені помітно, коли дівчата приїжджають на мій турнір і коли вони змагаються з хлопчиками, і я бачу, як вони борються, не завжди в них вдається перемогти, але друге місце, третє місце, але я бачу у них оцю жагу, і я згадую себе, як я колись так само з хлопчиками на змаганнях боролася. Я навіть намагаюся їх заохочити, особливі якісь подарунки подарувати для них, щоб вони не залишали цей вид спорту, щоб вони дійсно виростали олімпійськими чемпіонами в майбутньому.
Ну, ви коли до Олімпіади готувалися, мені здається, навіть до 2008 року вже до Пекіну, то тоді у вас, так би мовити, спарінг-партнер був теж хлопець, який значно більший за вас, та, з яким ви боролися для того, щоб оцю внутрішню силу все ж таки потім використати на Олімпіаді.
Знаєте, я дійсно надавала більше перевагу хлопчикам як спаринг-партнерам. Вони завжди були витриваліші, швидкісніші, жорсткіші і працьовитіші, напевне, терплячіші. <laughs> Моїм спаринг-партнером був і мій брат, і багато різних хлопчиків, але найбільше це, напевно, Юра Баландюк, який мене і привів до золотої олімпійської медалі в Афінах, який ні на жодну хвилину не сумнівався у тому, що я стану олімпійською чемпіонкою.
Тобто він вірив як ніхто, так?
Так, ну я пам'ятаю, коли тренер привозив нас на збори, на жіночі збори, де було багато дівчат і жінок, як спарингу для мене.
Угу.
Але він завжди брав з собою Юру, щоб Юра на всякий випадок, якщо хтось відмовиться чи хтось травмувався, Юра завжди навіть був в той момент, коли вже я відпрацювала з дівчиною як повністю тренування, нам тренер давав додаткове завдання, і ми з Юрою ще працювали на техніку, щось вдосконалювали, якісь захисти відпрацьовували.
Угу. Вас зараз дуже багато запрошують, ну, не тільки на різноманітні шоу, та як людину, яка свого часу стала олімпійською чемпіонкою, але багато запрошують, звичайно, в якості судді та на різні змагання. І нещодавно проходили такі цікаві, на мою думку, змагання зі своїми особливостями. Це пляжна боротьба, де ви також судили, були суддєю.
Да.
Розкажіть нам про цей вид спорту взагалі. От, хто з ким бореться, що це за люди, для чого це потрібно?
Ну, насправді, останнім часом мене більше запрошують в журі танцювальних конкурсів.
<laughs>
І з полденсу, і з народних танців.
Угу.
А у якості почесного гостя мене запросили на пляжну боротьбу у місто Одеса, де змагалися спортсмени з різних єдиноборств.
Ага.
Навіть мій брат Олексій, мій рідний брат, він також боровся. Я теж за нього дуже вболівала. Ну, я хочу сказати, що боротьба на піску – це дуже складний вид спорту, тому що так, тому що, ви знаєте, коли на килимі ти виходиш в борцівках, зручно, комфортно, на татамі, да, босоніж.
Складно, та, звичайно. Ходити важко по піску, а боротися це взагалі.
А коли ти борешся і твої ноги застрягають в піску, і тобі важко порухати, бо рівень піску в одному місці більший, в іншому менший. А також, коли були такі ситуації, коли, знаєте, в азарті спортсмени боролися, і цей пісок їм і в очі, і в рот, і в ніс, і в вуха.
В очі пісок. Угу. Угу. Угу.
А збоку стояло таке відерце з водичкою, де рефері зупиняв поєдинок, і для того, щоб, можливо, борці, знаєте, помились, прибрали той пісок, щоб він їм не заважав далі боротися.
Угу.
Тому навіть і за правилами боротьба тривала лише 3 хвилини або до 3 балів, щоб дуже не виснажувались спортсмени.
Угу.
Але це було дуже цікаво, це було дуже видовищно, це було емоційно, я вважаю, це новинка.
Я уявляю на місці глядача. І крики, і взагалі вболівальники. Знаєте, наостанок нашої розмови я би дуже хотіла повернутися в Афіни, а саме повернутися в ті емоції, які ви отримали, коли дізналися, що ви олімпійська чемпіонка. Я декілька фотографій от підібрала, я просто хочу, щоб зараз от наш режисер їх показував, а ви от казали, що це за момент. Ну, з пікантного моменту ми почали, та? <laughs> Це ваш прыжок.
Це головний тренер жіночої вільної боротьби Анатолій Харитонюк. Ну, він дуже сильний, можна сказати, був і борець, срібний призер чемпіонату світу, а також як тренер він Привів мене до олімпійської медалі.
Угу.
А це рефері, на якого я настрибнула, до речі, теж грек, він судив цей фінал.
Це рефері? Він сам не сподівався.
А ви знаєте, чесно кажучи, я сама також не очікувала таких емоцій, таких радощів.
Оце, власне, вже коли ви з нашим прапором, прапором України, та так само настільки потужно.
Так.
А це вже трохи заспокоїлася Ірина, та? І вже...
Це вже на п'єдесталі пошани.
Угу. Просто, от коли ви дивитеся ці фотографії, от що у вас всередині? Я не думаю, що ви так часто до них звертаєтеся. Отут знову така ніби як хвиля пішла.
Ностальгія все одно відчувається за тою перемогою, за тим часом, тому що дуже багато часу і зусиль, емоцій, фізичних, психологічних пішло саме на здобуття цієї нагороди. Вона зовсім нелегко дісталася. І тому кожен раз, коли я дивлюся, я пригадую той час.
Навіть зараз відчувається все хвилювання, яке у вас є.
Я дякую Богу за той момент, за цю нагороду.
Ірина, я дуже дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі «Під абажуром». Дуже рада була страшенно вас бачити і дізнатися багато чого нового про вас. І сподіваюся, що ми задовільнили хоча б частково той інтерес наших глядачів. І мені подобається, що ви різна. І мені подобається, що ви постійно себе шукаєте. І не просто шукаєте, а що ви досягаєте одної висоти і йдете далі. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Хочу побажати вам усім дійсно цікавого життя і знайдіть в собі оте бажання, можливо, щось зробити нове, можливо, щось якось змінити себе. І ви побачите, наскільки нової енергії у вас з'явиться всередині. Дякую вам, до побачення.